Так, я знову кручусь в секонд-хенді. Сьогодні хочу подивитися ще взуття, доки є світло. Хороші знижки зараз. Мінус 50%. Так, це який розмір, класні такі чоботи козаки. 890, мінус 50% ще. Розмір, мабуть, що не мій. Це 42, да, це великі. Є ось такі красиві, ось класні, темно-коричневі, розмір 39 H&M. Ціна 780, мінус 50%. Так, ці я вчора приміряла і зараз покажу це своєму бойфренду їх і що він скаже мені на них. Ну, я їх хочу, їх вже запланувала взяти. Ось такі цікаві є кросівки. І вони, ціна 2600. Так, і, звичайно ж, дуже багатий, великий, точніше, вибір. Так, це ні, це не годиться. Вибір уже на осінь. На осінь і жакети, і тут різне, різне, різне. І кардіганчики, все нове, стокове. Десь я бачила дуже круту сукню, ось такого плану, дивіться. Що це за тканина? Ну, сукня, звичайно, на якийсь особливий івент, на якийсь особливий вихід. Це VERO MODA. Зріст 170 і є менше. Це, наче, мені був тут 160, ось така суконька. І вона шикарна, такий ніжний рожевий відтіночок. Ще навіть є підкладка. Ну, якість видно, що суперова. Треба просто поміряти, взяти. Може, навіть зараз візьму, приміряю, якщо влізу. Тісного нічого не люблю. Це ось цікава така сукня, дивіться, теж. Не знаю, чи є тут такий цікавий відтінок. Тут всі, насправді, відтінки, і блакитний, і якийсь ніби жовтий, білий, і помаранчевий. І ну, чорного тут немає. І це марка.
Так, H&M. H&M, скільки коштує? Так, коштує сукня 350 і мінус 50%. Така розмір. Так, я в примірочній, дивіться, ось така сукня H&M. Тут, це я сама придумала закрутити так шнурочок на шиї. Тут ідуть гудзики, позаду йде застібка. Ось такий в неї фасон цікавий. Ще є підкладочка. Не знаю, мені подобається. Ну, може, навіть не до цих, тому що виявляється, що в одному мені дуже незручно. Один класний, ось цей класний. А тут, коли я йду, при ходьбі, в мене болить отут в кістці. Ось з цього боку, я не знаю, що це. Але вони, дивіться, які вони круті. Наприклад, до рожевої, ну, такого приблизно, да, відтінку косухи, сумочку рожеву, білі джинси або чорні, і буде дуже-дуже круто, красиво. Сукня, не знаю, мені чоловік, мій бойфренд сказав, що йому не подобається. Ти в ній не ходитимеш. Ну, звісно, якщо її не буде в мене в гардеробі, то, звісно, я в ній не ходитиму. Якщо її візьму, я думаю, що якийсь раз доведеться її вдягти. Такий осінь, варіант осінь, весна, літо. У мене нічого немає міні, ну, окрім шорт. Ось такий рукав. Навіть так класно з цими, наприклад, поверх іде якась косуха та сама, да? Сумочка, і вже ось так можна йти. Так, ще одна сукня, теж в рожевих відтінках. Переливається перламутрова, скажімо так, дуже класна, VERO MODA, теж нова, дивіться, так класно підкреслює фігуру, все по фігурі, ну вона така впритик. Навіть позаду я молнію не, блискавку не застібала до кінця, вона буде впритик, якщо там скинути пару якихось зайвих кілограмів. Ну, сукня дійсно для якихось спеціальних якихось заходів. Не на кожен день. Якщо ось ця просто на кожен день, її можна спростити, стилізувати, міксувати із косухою, да, із якимись, наприклад, черевики сюди підійдуть більш такі брутальні, то це вже дійсно для... Сюди не вдягнеш ніяку косуху і кросівки, чи що там ще, чи казаки. А сама по собі дуже класна, дуже крутий дизайн, вона дуже дорого виглядає. VERO MODA. 750 мінус 50%.
Я знову в секонд-хенді і хочу показати свої сьогоднішні знахідки. Ось така куртка. Це куртка Сток. Сток – це речі минулих колекцій, нові речі. Їх там декілька, S і дві М, здається. S на мене мала однозначно, а це М-ка, М-ка підійшла. Незважаючи на те, що це не косуха, я вважаю, що мода має бути на другому плані, а на першому плані мають бути якісні речі і стиль. Або ж вдало підібрані аутфіти. Зараз я просто приміряю цю куртку. Сьогодні на неї мінус 50% від ціни. Ціна 1800 і мінус 50%. Скільки це буде? Порахуємо. Далі ось такі сподобалися чобітки лаковані. Гляну зараз, здається, H&M. Зручний такий каблук. Візьму ще один лівий, щоб зрозуміти, наскільки мені в них комфортно буде ходити. Тому що ходити по магазину – це одне, а ходити по вулиці – це зовсім інше. Я думаю, що куртку я візьму, в мене такої немає. Це класика, вона завжди з моди, вона, можливо, да, не в тренді зараз, але це класика, ще раз повторюсь. Далі, дивіться, ще ось таку роздивляюся сумочку, не знаю, потрібна вона чи ні, хоча сумочок бажано мати багатенько до різних аутфітів, до різного взуття. І ще ось така пастельна, дивіться, косуха із екозамші. Якщо, в принципі, знайти, там, не знаю, взуття, сліпони, туфлі, напівчоботи в таких відтіночках, да, золотистих, то, в принципі, сумочку можна взяти. Сьогодні на неї теж 80, здається, відсотків знижка, але це вже от товар люкс і ціна мінус 80%, ну це десь біля 100, я думаю, десь так 100 з чимось, да, гривень, 100 гривень десь буде. Єдине, що ось висмикані є місця, ну, можна буде підклеїти. Взагалі стан в неї непоганий. Якщо вдягти теж такого відтінку золотисте якесь взуття, тоді буде, в принципі, норм. Косуха марки Nutmeg, Nutmeg Woman. Не знаю, що це. 22 фунти, це Англія. Новий стан і ціна. А, ціну я вже... Ні, ось така ціна, 550 гривень. І плюс-мінус мінус 50% на неї буде знижечка.
Так, друзі, знайшла ось такий золотистий в люксі. Це люкс, здається, да? Золотистий, що це, мокасін. До цієї сумки. Блін. Ось так може бути. Ну, не знаю, чи підійде правий, тому що, наприклад, ті чорні лаковані напівчобітки H&M мені не підійшов взагалі лівий, він був пошкоджений, затертий, не відповідає ціні і дуже-дуже несимпатичний, зіпсований дещо. Ці розмір взагалі підходить, дуже класні, удобні, тобто зручні. Всім привіт! З поверненням на мій канал. Сьогодні в секонд-хенді 10 гривень кілограм. І я взяла ось такі дві блузи приміряти. До речі, на мені теж знахідки із секонд-хенду, неймовірно зручні штани із стоку. Вони мені обійшлися в 100 гривень. І ось така майка теж. Це нові речі, теж 100, здається, 100 з чимось гривень. Ось така футболка, скажімо так, така блуза навіть. Це ASOS, а це Only, марка Only. Вони були нові, з етикетками. Дуже класні. На них 50% знижки, тому така ціна. Так, ось така рожева блуза на вагу і ось така в квітах. Чорна із таким квітковим принтом. Зараз спробую це все приміряти, як воно буде на мені. 10 гривень за кілограм, можливо, десь 10 гривень вони навіть менше, да? На 5 гривень десь будуть ці блузи. І ось така блуза, я її пам'ятаю, ZARA. Це щось схоже на ганзу тканини, якщо я не помиляюсь, напишіть в коментарях, якщо це ганза або шифон. <laughs> 150 гривень це товар люкс, і на неї сьогодні мінус 80% знижка, тобто вийде вона десь, може, гривень, я зараз не порахую швидко, гривень 50, скажімо так, може навіть менше. Зараз спробую. Це якийсь топ майка, але мені треба, я хотіла звичайну майку під неї на бретелечках знайти. Ну, взяла поки що таку, звичайно, це треба ходити ще шукати, а часу немає. Так, ось така блуза H&M, і вона нова, тому що, знаєте, отут залишилися в місці, де були бірки, мабуть, що причеплені, залишилися такі пластмасові ріжки, стерчачки такі пластикові. Думаю, що вона нова, не думаю, а впевнена, запаху ніякого. Гривень вона 5, я думаю, буде коштувати. Це взагалі дуже, звичайно, смішна ціна. Але якість хороша, H&M, якщо рожевий сюди бюст, якщо рожеві, бежеві, точніше, сюди штани або білі, То буде нормально, думаю. Не знаю, чи мені йде цей відтінок, але вже справа, знаєте, в чому більше? Хочеться відійти від чорного, і ще поекспериментувати з чимось таким ще веселим.
Друзі, дякую всім за перегляд. Чекаю від вас лайк, чекаю коментар, що сподобалося з моїх знахідок. Я забираю з собою цю блузу квітчастий принт за 2 гривні. Також забрала з собою я золотисту сумочку та до неї підібрала і забрала, знову ж таки, <laughs> мокасини золотисті, а також цю сукню від H&M.
А
Друзі, дякую всім ще раз і бажаю всім вдалого шопінгу.